Сьогодні ми розв'яжемо з вами задачі на рівновагу тіл. І перша така. Визначте сили пружності, які виникають у стрижнях А С та Б С, якщо маса вантажу п'ятдесят кілограмів, а кут альфа сорок п'ять градусів. Вагою стрижнів можна знехтувати. Для того, щоб розв'язати цю задачу, почнемо із того, щоб показати в точці С, які діють сили. І так, вниз діє вага тіла П. Вона чисельно буде рівна силі тяжіння, яка діє на цю ж кулю. Тепер давайте з вами подивимося. Внаслідок дії ваги тіла П стрижень А С хоче розтягнутися. Значить, всередині нього виникає сила пружності, яка хоче його повернути назад. Еф А позначимо. Стрижень Б. Так як у нас цей вантаж тягне вниз, стрижень Б С хоче навпаки стиснутися. Значить, на нього починає всередині діяти сила пружності, яка хоче його повернути в попереднє положення. Тобто хоче його відштовхнути назад. Це у нас F точки Б. Ну, стрижня Б С позначимо так. І так, ось є наші сили. Відповідно, далі запишемо їхню, їхню рівнодію. нуль дорівнює Еф А плюс Еф Б плюс вага тіла П. Наступною дією у нас буде вибирати осі, на які ми будемо проєктувати. Це вісь Y. Я напрямлю її вниз, і вісь Х напрямлю її праворуч. І так, проєктуємо на вісь О Х. нуль дорівнює Еф А у нас проєктується знаком мінус, ось це буде проекція, мінус Еф А. І так як ось у нас кут альфа, відповідно, це у нас буде прилеглий катет, значить буде косинус альфа. Еф Б проєктується знаком плюс, вага тіла проєктується в точку, значить її не буде. Проєктуємо на вісь О Y.
У нас виходить, F А проєктується знаком мінус, ось буде ця проекція, мінус F А синус альфа, тому що альфа ось у нас буде, це прилеглий катет. Сила F Б проєктується на вісь Y в точку, тому що сила перпендикулярна, і плюс вага тіла P. Звідси ми зразу можемо з вами визначити, чому рівна сила F А. F А дорівнює P поділити на синус альфа. Так як ми вже сказали, що вага тіла чисельно рівна силі тяжіння, тобто M на G, у нас виходить, що сила F А дорівнює M G поділити на синус альфа. Користуючись тепер першою формулою, ми можемо визначити силу F Б. Вона дорівнює F А на косинус альфа. Так як F А ми вже визначили, у нас виходить, що M G помножити на косинус альфа поділити на синус альфа. Тобто M G помножити на котангенс альфа. Все, ця задача розв'язана. Перейдемо до наступної задачі. Важіль, який зображений на рисунку, перебуває в стані рівноваги. Визначте його масу, якщо маси тягарців дорівнюють М один чотири кілограми, М два два з половиною кілограми. І так, так як цей важіль перебуває в стані рівноваги, давайте з вами позначимо сили, які на нього діють. Тут у нас діє вниз вага тіла П один, в цій точці діє вага тіла П два, і нам потрібно знайти масу важіля. Так як у нас важіль не однорідний, значить десь посередині один, два, три. Ось тут у нас буде діяти сила тяжіння самого важіля. І так, запишемо рівнодійну для цих всіх сил.
У нас діє N вгору у точці опори, але ми можемо записати алгебраїчну суму моментів сил. І так, у нас вага пе один помножити на ель один. Це у нас плече, нагадую, вона обертає тіло проти годинникової стрілки, буде з плюсом. Сила тяжіння помножити на ель два обертає проти за годинниковою стрілкою, мінус пе два помножити на ель три дорівнює нулю, так як ця сила теж обертає проти годин... за годинниковою стрілкою. Тепер ель один у нас буде один, два, три, три ель нульове, ель два у нас буде половинка ель нульового, і ель три у нас буде чотири ель нульове. Записуємо і вставляємо сюди. У нас виходить ем один помножити на G помножити на три ель нульове мінус М, ту, яку нам треба знайти, G помножити на одну другу ель нульове і мінус ем два джі помножити на чотири ель нульове дорівнює нулю. Звідси всю формулу ми з вами поділимо на масу, ой, не на масу, на G і поділимо на L нульове. У нас вийде такий запис три ем один відняти одна друга М відняти чотири ем два дорівнює нулю. Звідси у нас буде М дорівнюватиме три ем один відняти чотири ем два і поділити на нуль цілих п'ять десятих, тобто помножити на два. Підставимо значення, обрахуємо. М дорівнює три помножити маса один на чотири кілограми, відняти чотири помножити на два з половиною кілограми і поділити на нуль цілих п'ять десятих. Дорівнює дванадцять мінус десять, це буде два. два поділити на нуль цілих п'ять десятих, це буде чотири кілограми. Тобто маса нашої балки, нашого важеля чотири кілограми.